Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулого тижня відбулася чергова сесія міськради Дніпра. Вона пройшла досить швидко, менше ніж за 40 хвилин. І це з урочистою частиною нагородження медиків та передачею грошових сертифікатів військовим. Ще напередодні сесії активістка руху «Гроші на ЗСУ» Анна Матвієнко на своїй сторінці у Facebook зазначила, що чергою денною не передбачено додавання жодної копійки на підтримку ЗСУ. Хоча першим пунктом пленарного засідання значився розгляд змін до міського бюджету у зв'язку з тим, що до міської казни надійшло більше запланованого. З початку року це була восьма чергова сесія. За усі сім попередніх депутати також не переглядали бюджет на користь підтримки ЗСУ. Минулого місяця з цього приводу навіть виникла суперечка між головою фракції «Слуга народу» Аліадою Мансуровою та міським головою Борисом Філатовим.
У нас вже декілька місяців поспіль, ось зараз я послухала, да, знов, і ніяк не звикну до процесу, що все одно хвилююся, коли я бачу наших військових, які знаходяться в неможливих умовах сьогодні там, в нелюдських. Я хочу сказати, що у нас декілька місяців поспіль вже є профіцит бюджету. Його наш фінансовий департамент кожного разу декларує. І саме прикро те, що ми вже не один раз наголошуємо на тому, що так, ми в минулому році заклали в бюджет 500 мільйонів. Але чомусь ось цих профіцитних грошей кожен місяць ми жодної копійки і жодної гривни, коли розподіляємо, ми заслуховуємо, не віддаємо на військових, яких ми так заслуховуємо кожного разу в сесійних залах. Ми віддаємо 18 мільйонів на реконструкцію парків. Це важливо, ми вчора це сказали, це треба, люди мають розуміти психологічний свій стан, вони мають бути в спокої, всі цивільні люди мають бути в спокої. Але ми маємо вирішити, чому ми віддаємо зараз пріоритет. Або реконструкції парка на 18 мільйонів, або ще додаткових 18 мільйонів на ту саму бригаду, яку ми тільки що заслуховували, і як нам шановний військовий сказав, що ми купимо для наших янголів дронів. Так ось уявіть, скільки дронів можна ще купити на 18 мільйонів.
Може, ви бачили в соцмережах вчора. <clears throat> Вчора у мене був командуючий оперативним командуванням «Схід», пан Дмитро Володимирович Братишка. Жодним чином стосовно нашого, я маю на увазі співробітництва міськради з нашими військовими оперативним командуванням «Схід» і ОСУ «Хортиця». Немає жодних запитань стосовно фінансування.
Цього разу нічого подібного не було.
Зарахуйте депутата Мансурова.
Тема перерозподілу грошей на користь ЗСУ у сесійній залі не порушувалася.
Давайте ще раз зробимо тестове голосування.
За майже 40 хвилин пленарного засідання взагалі ніхто з депутатів не брав слова.
Давайте перевіримо ще раз. Колеги, уважно стежать за тим, як ваші голоса враховують.
Чутно було лише головуючого міського голову Дніпра Бориса Філатова.
Ще раз.
Левова частка засідання припала на урочисте нагородження медиків відзнаками міськради, а також на передачу грошових сертифікатів військовим.
Тестове голосування, будь ласка.
Мова про ті гроші, які заклали на підтримку ЗСУ у бюджет цього року ще у грудні 2024-го, коли верстали документ.
Пам'ятну медаль за медичну допомогу отримує Заблуцька Ольга Григорівна, завідувач відділення високоспеціалізованої педіатричної допомоги, лікар-пульмонолог дитячий регіонального медичного центру родинного здоров'я.
До речі, значна кількість депутатів проігнорувала урочисте нагородження медиків, що, до речі, відмітив і Борис Філатов під час реєстрації присутніх.
Колеги, виключайте мобільні телефони. Так, 44 вже. Я думаю, буде ще більше після офіційної частини нагородження.
І дійсно, після урочистостей депутатів в залі побільшало.
Голосуємо, будь ласка.
50 вже за, приєднались до нас депутати одноголосно.
Останнім часом ігнорування нагороджень значною кількістю депутатів стало для міськради Дніпра звичною практикою. За 15 хвилин, які з усієї сесії були витрачені на голосування, депутати прийняли більше 100 рішень, з яких, зокрема, біля 80 стосувалися земельних питань. Також проголосували за збільшення чисельності працівників міськради на 8 людей. Тепер у структурі міськради нараховується 2425 працівників. Поки міськрада набирає все нових та нових працівників, у колишніх, особливо тих, хто займав керівні посади, нерідко виникають проблеми, у тому числі з правоохоронними органами. Якраз напередодні сесії стало відомо, що один із нещодавніх керівників комунальних підприємств міськради отримав підозру у розкраданні бюджетних грошей, які мерія регулярно спрямовує на піар Бориса Філатова та його оточення. Про підозру колишньому дніпровському посадовцю повідомив Офіс Генерального прокурора України. У офіційному повідомленні зазначається: під час розслідування багатомільйонної оборудки розкрадання бюджетних коштів на фіктивному наданні рекламних та маркетингових послуг для Дніпровської міської ради встановлено причетність колишнього директора комунального підприємства міськради. На підставі зібраних доказів прокурори Офісу Генерального прокурора повідомили йому про підозру в участі у злочинній організації, розтраті майна в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем і службовому підробленні.
Правоохоронці офіційно не називають прізвище підозрюваного, але вже відомо, що мова йде про колишнього директора комунального підприємства «Організаційно-аналітична служба Дніпровської міськради» Андрія Коваленка. За версією слідства, він входив до злочинної організації, яка розікрала з бюджету міста 42 мільйони гривень. За матеріалами слідства, екс-директор КП входив до злочинної організації у складі ще 10 осіб. Організатор – підприємець, фірма якого раніше надавала рекламні послуги комунальним підприємствам міста. До складу учасників увійшли фізичні особи-підприємці, які забезпечували надання послуг лише на папері. Фактично ж вони працювали майстрами манікюру, таксистами, бухгалтерами, продавцями, різноробочими на будівництві тощо. Відтак не мали жодного відношення до надання професійних послуг, СММ-послуг. Загалом двома рішеннями Дніпровської міськради у бюджеті на 2022-2023 роки виділено майже 95 мільйонів гривень на надання рекламних та маркетингових послуг. Йдеться про висвітлення діяльності міської ради, виконавчих органів, посадових осіб та депутатів через медіа, соцмережі та месенджери. Наразі в межах слідства судово-економічною експертизою підтверджено завдані збитки на понад 42 мільйони гривень, що становить близько 45% від суми. Злочинна схема передбачала перерахування коштів місцевого бюджету на рахунки підконтрольних ФОПів у значно більшому розмірі, ніж реально виконані роботи. Для цього підприємець-організатор пролобіював їхню перемогу в тендерах на надання цих послуг. А залучений директор профільного комунального підприємства забезпечив підписання актів виконаних робіт на всю суму договору та перерахував бюджетні кошти. Гроші переводилися в готівку та розподілялися між всіма учасниками схеми. Схоже, керівництво Дніпровської мерії вже давно відчувало, що правоохоронці все ближче і ближче підбираються до схем, які реалізовувалися через організаційно-аналітичну службу, і декілька місяців тому ліквідували це комунальне підприємство. Так би мовити, кінці у воду. Так зване висвітлення діяльності місцевої влади передали новоствореному комунальному підприємству «Відкритий Дніпро». Слід зауважити, що, наприклад, минулого року організаційно-аналітична служба міськради витратила на рекламу 26 мільйонів бюджетних гривень. В масштабах усієї країни вона посіла четверте місце серед усіх рекламодавців, поступившись лише Приватбанку, Ощадбанку та Укрпошті. Тож не дивно, що Дніпровська міська рада, за даними тієї ж платформи «Прозоро», лідирує серед усіх міських рад України за розміром витрат на рекламні послуги. У тому році прямі видатки за цією статтею збільшилися майже на 6 мільйонів і склали 43 мільйони гривень. На другому місці для порівняння столиця України – Київ. Там на аналогічні послуги витрати склали 20,5 мільйонів гривень, тобто вдвічі менше, хоча у Києва і бюджет значно більший за Дніпровський, і населення, і територія.
Тепер ось з'ясовується, що значна частка грошей, майже половина, які виділялися на піар, просто розкрадалися. Нагадаємо, багато років в команді Бориса Філатова тему піару курирував заступник мера Олександр Сидоренко. З 2016 по 2024 роки він відповідав за інформаційну політику. Саме в цей період, за даними слідства, і були масштабні зловживання при розподілі бюджетних грошей на піар. Після того, як правоохоронці почали цікавитися діяльністю пана Сидоренка на посаді заступника мера, він звільнився з мерії, а потім за місяць склав і повноваження депутата міської ради Дніпра. Відповідне рішення було ухвалено на сесії міськради у жовтні 2024 року. Майже за рік, влітку цього року, пану Сидоренку заочно повідомили про підозру та оголосили у міжнародний розшук. За матеріалами Дніпропетровської обласної прокуратури та на підставі висновку, отриманого від НАЗК, повідомлено про підозру колишньому заступнику міського голови Дніпровської міської ради. Йому інкриміновано умисне внесення завідомо недостовірних відомостей до декларації та незаконне збагачення. Йдеться у повідомленні на офіційному сайті Дніпропетровської обласної прокуратури. За даними слідства, посадовець, будучи особою, уповноваженою на виконання функцій місцевого самоврядування, у щорічних деклараціях за 2022-2023 роки не відобразив майно на суму 47 мільйонів гривень. Йдеться, зокрема, про 3 квартири та паркомісця в місті Барселона, 7 земельних ділянок у Дніпропетровській та Івано-Франківській областях, квартиру, житлові і нежитлові приміщення, автомобілі та корпоративні права. Крім того, за цей період він незаконно збагатився та набув активів, вартість яких перевищує його законні доходи на майже 9 мільйонів гривень. За клопотанням прокурора підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та накладено арешт на незаконно набуте майно. У зв'язку з переховуванням від органу досудового розслідування за межами України його оголошено в міжнародний розшук. Нагадаємо, придбане майно, у тому числі в Іспанії, оформлювалося на дружину Олександра Сидоренка, з якою він розлучився одразу, як тільки був призначений заступником Бориса Філатова. За даними Національного агентства з питань запобігання корупції, розлучення було фіктивним. Тож, поки пан Сидоренко переховується в Іспанії, правоохоронці, як бачимо, активно працюють із його колишніми підлеглими. Оголошення підозри спочатку багаторічному заступнику Бориса Філатова, а потім розкриття схеми по розкраданню грошей на піарі мерії – це, безумовно, ланки одного ланцюга. Одна за великим рахунком справа. Втім, поки що це жодним чином не впливає на поведінку команди міського голови. Вони як виділяли під час війни десятки мільйонів гривень на саморекламу, так і продовжують це робити. При цьому якихось якісних змін у підборі підрядників непомітно. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.